Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас! Вже минула зима, і нарешті ми дочекалися весни. Так само чекали на весну і тваринки, які живуть в дикій природі. То давайте ж ми сьогодні з вами поговоримо про те, як вони зустрічають весну. Які ж зміни приносить прихід весни в природу? Саме в цей час у лігві вовка, в норі рудої лисиці та в барлогу ведмедиці народжуються малюки. Ви знаєте, як вони звуться? У вовка вовченята, у лисички лисенята, у ведмедя ведмежата. З'являються вони на світ крихітними і зовсім безпомічними, без пухнастого теплого хутра, майже голими та ще й незрячими. Тож клопоту мамам зі своїми дітками вистачає. Адже кожна жива маленька істота любить материнську ласку, як ви, малята. А лисиці та вовчиці дуже турботливі матусі. Мине місяць, і звірята підростуть, укриються пухнастим хутром і почнуть вибігати із своєї затишної домівки, щоб погратися, дізнатися про навколишній світ щось нове, цікаве та корисне. У весняно-літню пору в будь-якій лісовій місцевості нашого краю категорично заборонено полювання на тварин. Здогадуєтеся, яка цьому причина? Якщо дитинчата залишаться без мами, вони всі загинуть. Потрібен час, щоб малюки підросли і набралися умінь та досвіду, щоб вижити без, без піклування батьків. Маленькі зайченята, наприклад, народжуються зрячими й пухнастими, на відміну від їхніх домашніх родичів кроленят. Новонароджені зайчата можуть і самостійно їсти травичку, і досить прудко стрибати та бігати. Мама зайчиха не дуже турботлива. Вона раз погодує їх молочком та й покине. А коли повз малюків зайчат пробігає інша, навіть чужа мама, вона обов'язково їх нагодує. Так уже заведено у довговухих сіроманців. Але маленьким зайченятам все одно дуже складно вижити без домівки.
без турботи батьків. Може, тому вони змалку такі полохливі та боязкі, адже всюди можна натрапити на небезпеку. Там лисиця, там сірий вовк, там пугач. Маленьких зайченят можуть навіть заклювати невеликі хижі птахи – сороки та сойки. Особливо, якщо нападуть на звіряток гуртом. Давайте пригадаємо з вами, як називаються дитинчата диких тварин. В біл... У зайчихи зайченя, у білки білченя, у їжачихи їжаченя, у вовчиці вовченя, у лисиці лисеня, а у дикої свині порося, у лосихи лосеня, у ведмедиці ведмежатко, а у борсучихи борсуча. Давайте спробуємо з вами розібратися, хто як зимує, хто спить взимку. Ховрашок. Як ви гадаєте, він зимує е, у вісні чи навпаки? Ховрах спить взимку, а лелека? Лелека відлітає в теплі краї. Зайчик. Зайчик не спить, він веде активний спосіб життя. А ось ведмідь та їжак, вони взимку відпочивають. Лось, звичайно, не спить, так само, як і лисичка та вовк. А що ви можете сказати про комашок? Пригадуєте, ми з вами говорили про те, як зимують комашки. Які тут комашки є? Знайшли? Бджілка, метелик, мураха, сонечко. Всі комахи взимку відпочивають. Як ви гадаєте, мишка спить взимку? Ні, звичайно, мишка не спить. А ось борсук любить поспати. Бобер не спить, а жабки відпочивають. А білочка та кабан як себе ведуть взимку? Яке життя в них? Вони не сплять, вони так само ведуть активний спосіб життя.
Знаючи вже багато інформації про тварин, спробуємо з вами визначити, хто зайвий серед цих чотирьох тварин: зайчик, ведмідь, лисиця та вовк. Хто зайвий та чому? Як ви гадаєте? Так, зайвий тут ведмідь. А чому саме ведмідь? Бо, на відміну від всіх інших тварин, він взимку спить. Хто зайвий на наступній картинці? Лось, білка, лелека та їжачок. Подумайте, які спільні риси є у тварин? Так, зайва тут лелека. Чому лелека? Бо лелека – це птах. Всі інші – дикі тварини. Спробуйте визначити зайвого представника на цій картинці. Визначили? Так, думаю, що зайва тут буде в нас бджілка, бо бджілка – це комаха, а всі інші – дикі тварини. І ще одне завдання пропоную вам самим добре подумати та визначити, хто тут може бути зайвим. А зараз пригадаємо, які ж зміни відбуваються з приходом весни у деяких диких тварин. Давайте розглянемо, що відбувається взимку із зайчиком, що навесні. Які зміни ви помітили? Так, зміни в кольорі хутра. Взимку хутро у зайчика стає світлішим, а навесні темнішим. Такі самі зміни відбуваються і з білочкою. Взимку листяні дерева скидають листя, стають сірими, тому білочки хутро стає теж трішки темнішим, сірішим, а навесні воно знову стає більш рудим та яскравим. А які зміни відбуваються в житті їжачка? Взимку їжачок у нас спить, навесні він прокидається та починає активне життя. Так само і ведмідь. Всю зиму він спить в своїй барлозі, а навесні починає своє життя та готується до потомства. Ну, а зараз я пропоную вам уважно роздивитися цю ілюстрацію та впізнати за тінню диких тварин.
Дітки, сьогодні ми з вами поговорили про те, як дикі тварини зустрічають весну, які зміни в їхньому житті відбуваються з приходом весни. Гадаю, вам дещо було цікавим, а можливо, ви дізналися щось нове. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною. До зустрічі!